Туз пентаклів. Місяць відкриває для вас нові можливості. Фінансові в першу чергу. Це можуть бути вигідні пропозиції чи приємні подарунки долі. Ця карта – символ успішного старту. Колесо фортуни підкреслює: жовтень буде багатим на події. Життя може зробити несподіваний поворот, але ці зміни на краще. П'ятірка мечів нагадує про необхідність бути обережним у суперечках. Уникайте відкритих конфліктів і боротьби за будь-яку ціну. Гнучкість і здатність йти на компроміси принесуть більшу користь. Лицар кубків. Можливо, в цьому місяці будуть нові романтичні знайомства і теплі зустрічі. Це час, коли емоції можуть надихати на нові ідеї чи творчі проекти, додаючи у повсякденність більше яскравих барв.